Да, да. Вон он. Тихо, тихо, микрофон главного канала.
Так, чому так багато засобів масової інформації? Доброго дня. Да. Угу. Що, друзі, ви знаєте, я не повідомлений, з якого приводу, і мене дивує та істерія, яку підняли в засобах масової інформації.
З якого приводу вас викликають цього разу?
Безумовно, я не чергую під дверима Служби безпеки, очікуючи запрошення, а працюю в напрямку підготовки виборчої кампанії і дуже, ви знаєте, багато проблем і питань, які треба вирішувати, які створює влада для опозиції. В той же час, коли мені стало відомо, що Служба безпеки в черговий раз хоче зі мною поспілкуватись, але ж мене не було біля цього будинку, я попросив керівника служби заїхати до С Б У і взяти повістку для мене, в якій було вказано десята година понеділок. І от о десятій годині, бачите, без запізнень я під'їхав до Служби безпеки. Я не знаю, які питання будуть мені задавати, тому що минулий раз я дав відповіді на фактично всі питання, які вважав за потрібно обговорювати зі слідчим. В всякому разі, мені невідомо, які нові питання мені можуть задати, но відповідно до повістки о десятій годині я приїхав до С Б У.
Це може бути знову з Росукренерго пов'язано?
Ну, у зв'язку з тим, що е, той ж самий слідчий підписав е, повістку, е, то, е, мабуть, це дійсно пов'язано е, з привласненням газу Росукренерго, е, які нанесли дуже серйозні збитки нашій країні. Інше питання, що у слідчих справа називається інакше, але в всякому разі я вважаю, що це справа саме проти Росукренерго і тої корупції, яка сьогодні при владі дозволяє грабувати країну.
Не боїтеся ви, що ви можете, вас, вас можуть, е, ваш статус можуть змінити з, з, На громадську.
Що, друзі, коли у нас, я минулий раз говорив, що коли працюєш в Україні в опозиції, то треба бути готовий до будь-якої провокації, і я е, свідомо зробив свій вибір і е, не збираюсь змінювати своїх політичних переконань, який би тиск на мене не чинився. Дякую. Я знаю так же, як і ви. Мені це також дивно, тому що я вважав, що відповідь дав достатньо чітку і
Слушай, ну это же не тайна следствия, ничего не под...
роботою в уряді, і я чітко е, заявив, що приймав дипломати, які сподіваюся, що дізнаюсь і буде можливість, я вам розкажу.
Вы так налегке отъехал. Надолго?
Молодец. На велосипеде.
Алло. Угу. Постараюсь. Я сейчас по СБУ, потому не знаю. Освобожусь, позвоню. После двух.